Доброго дня, мої хороші! Будемо дивитися, що вас чекає в жовтні. Вибираємо карту 1, 2, 3 і будемо дивитися, яка енергія чекає у вас в жовтні. Це розклад генеральний для всіх. Якщо хочете на індивідуальний, приходьте на консультацію. Що чекає у вас в жовтні? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Що чекає мене в жовтні? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Що чекає мене в жовтні? 1. Вирішення задач, вирішення питань. У вас буде можливість, напевно, от якісь точки, які вам не подобалося, вирішити, наприклад, з роботою. Мені не подобається це, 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 це і це в роботі, я з шефом своїм вирішую. Або я хочу звільнитися, я це питання вирішую. Я хочу знайти нову роботу, я це питання вирішую. Це карта конкретики і вирішення. Цю карту можна ще й назвати "ставити точки над І". Коли ми чітко це питання, яке висіло в повітрі, беремо і вирішуємо. Тому жовтень для вас буде вирішення ваших питань. Кіця на фоні нявкає. Карта номер 2. Зірка. Якщо хтось вибрав карту номер 2, то в жовтні у вас будуть плани на майбутнє почати реалізовуватися. Якщо ви хотіли стосунки довгі тривалі, вони з'являються в жовтні. Якщо ви хотіли роботу таку якусь на довгий термін хорошу, вона починає з'являтися. Це карта на довгий термін, щось хороше. Звісно, на море нелегко даватися, як фраза через терни до зірок, але це будуть з хорошими перспективами, з баченням. Це так само рекомендація на те, щоб йти в зірковість, йти в соцмережі, розвивати соцмережі і там знаходити свою реалізацію. Тому ця карта дуже хороша. І карта номер 3. Ой, карта номер 3 це в нас ніфу-ніфа. Нічого хорошого, нічого поганого. Вас може кидати емоційно на цей місяць. Може в людей бути така от осіння депресія, не знати, що робити, не знати, куди йти, не знати, як реалізовуватися.
Тому тут на рекомендацію, наоборот, почати ці енергії балансувати. Якщо це про гроші, то говорити, що і не буде грошей, і не буде заробітків, щось буде таке ні про що. Що про стосунки так само. І сварок не буде, і стосунків не буде, ну таке буде осіння хандра. Тому бажаю вам дуже хорошого жовтня і підписуємося, коментуємо і приходимо на консультацію.